Друзі, вітаю! Я Владислав Селезньов, і сьогодні ми говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Говоримо про найактуальніше питання, бо хіба що ледачі не е, дорікав адміністрації Америка, американської адміністрації про її недієвість та відсутність консолідованої позиції щодо російсько-українського протистояння. Що ж насправді відбувається в цій царині? Будемо розбиратися. Дмитро Васильович, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Отже, чи можна тут і зараз говорити про певну стратегічну зміну підходу США до стримування Російської Федерації, тобто переходу від дипломатії до прямої військової допомоги в контексті останніх подій, заяв та кроків американської адміністрації на чолі з Дональдом Трампом?
Так, ми можемо говорити про те, що адміністрація Сполучених Штатів, відповідно, сам американський президент наразі пристали на прямий військовий, вже не військово-політичний, а військовий тиск на Російську Федерацію. Говорити, що це зміна стратегії – ні. Це посилення позиції Сполучених Штатів. На чому до останнього моменту грала Російська Федерація? Улюблена тактика російського диктатора – підвищення ставок. Тобто це тактика пітерського гопніка, який е, розумів, що адекватної відповіді немає на його дії, і відповідно він раз по разу може шантажувати чи то ядерною зброєю, чи то безпосереднім вторгненням на територію країн НАТО. До певного часу це працювало. І, відповідно, адміністрація Байдена і е, попередні адміністрації, мовиться і про Барака Обаму, робили ті кроки, які давали зрозуміти Російській Федерації, що вони в подальшому можуть використовувати цю тактику. Давайте згадаємо з вами разом, шановні телеглядачі, те висловлювання Путіна навіть щодо можливості ядерної війни. Вони згорять в ядерному попілі, а ми будемо мучениками. Тепер ситуація змінилася на прямо докорінно. Відповідно, Сполучені Штати дають зрозуміти Російській Федерації, хочете бути мучениками, ми дамо вам можливість згоріти в ядерному попілі. Вже відповідно з вашим баченням цієї ситуації. Тобто відповідь пішла адекватна. І Російська Федерація, зауважте, не була готова не на військовому, не тим більше політичному, вже я не говорю про інформаційний рівень на момент протистояння зі Сполученими Штатами. Причому, зауважте, як тільки Російська Федерація переконалася, що ядерний шантаж не працює, я нагадаю, шановні телеглядачі, заяву вічно молодого, вічно п'яного Медведєва щодо можливості нанесення превентивного ядерного удару по території низки європейських країн, в першу чергу Великобританії.
І яка була відповідь Сполучених Штатів? Вони передислокували ядерний арсенал на території Великої Британії вперше з дві тисячі восьмого року. І Російська Федерація зрозуміла, не працює. Ядерний шантаж не працює. А тепер проаналізуємо заяву вже не Медведєва, а Пєскова. Він виходить і говорить: Російська Федерація досить обережно ставиться до ядерної риторики. Поясніть мені, шановні телеглядачі, а що змінилося у сприйнятті сучасного бачення світу з боку можновладців Кремля? А вони зрозуміли, що тактика гопника, вона вже не працює. Можна отримати відповідь кастетом по голові. І, відповідно, постає питання, а далі як робити? І що робити? Нас не бояться. І зауважте, навіть останні дії Російської Федерації, давайте разом аналізувати. З одного боку, ескалація напруження в Європі, себто підвищення ставок. Ті самі невідомі безпілотники в небі над низкою європейських країн, порушення суверенного права недоторканості морських кордонів, відповідно, порушення повітряного простору безпілотниками Російської Федерації, Естонії, Польщі, ті самі заходи бортів В К С Російської Федерації. А з іншого боку, Путін говорить про те, що а я готовий зберегти позиції щодо стратегічного ядерного озброєння, причому в односторонньому порядку. Тобто він залишає можливість для дипломатичних маневрів, він показує, що він може бути договороспроможним, рукопотисканим. Зауважте, до останнього часу цього не було. Був грубий шантаж. А відповідно, що ж спричинило зміну риторики? Давайте аналізувати. Нас дивиться поважна аудиторія. Я вже назвав перший фактор. Це позиція ядерного стримання. Свого часу цю позицію яскраво втілила у життя прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер. Люди старшого віку пам'ятають події тих буремних років, коли саме незламна воля цієї залізної леді і наявність ядерного арсеналу Великої Британії фактично поставили на паузу і холодну війну, і, відповідно, можливість безпосереднього військового вторгнення Ес Ер Ес Ер на території країн НАТО.
І наразі Трамп демонструє ту саму позицію ядерного стримання. Ядерний арсенал на території, відповідно, Великобританії. Французькі Рафалі, які здатні нести ядерні боєголовки, відповідно, вже на території французькі Рафалі, носії ядерного озброєння на території Польщі, безпосередньо біля кордонів Російської Федерації. Нарешті, ядерні підводні човни Сполучених Штатів, які направили до берегів Російської Федерації. Це ядерна компонента, шановні телеглядачі. Це те, що називається якраз стримання можливих агресивних дій Російської Федерації. Ну і нарешті, давайте подивимося, власне, на відповідь Сполучених Штатів щодо подій в Балтійському морі і, відповідно, повітряному просторі Данії, Норвегії та низки інших країн НАТО. Американський авіаносець в територіальних водах Данії. Вельми показова відповідь. Зауважте, на відміну від російського корита, яке називається там, ну, назвемо його там флагманом російського флоту, але яке зачадило небо над Середземним морем і стало предметом мемів в західних країнах, це надсучасні авіаносець Сполучених Штатів. Відповідно, авіаз'єднання Сполучених Штатів фактично прикриє повітряний простір країн Європи. І це був прямий сигнал Російській Федерації. Досить показовий і досить вольовий сигнал. Причому, зауважте, поза зоною уваги відбуваються досить цікаві речі, а саме передислокація авіаз'єднань Сполучених Штатів вже безпосередньо країни Близького Сходу. Ви спитаєте, до чого тут, відповідно, Російська Федерація, Україна? А це практично тиск на одного з головних військово-політичних союзників Російської Федерації Іран. Сполучені Штати укладають з Катаром договір про недоторканність повітряного простору. Чітко дають зрозуміти, Хамасу немає місця на території Катара, натомість ми вам даємо гарантії щодо непорушення вашого повітряного простору і відсутності ударів з боку Ізраїля. І одночасно Сполучені Штати нарощують своє угрупування в цьому стратегічному районі земної кулі, даючи зрозуміти знов-таки, що вони будуть тиснути по двох фронтах – на Іран і на іранських проксі, які зосереджені як на території сектора Газа, так і відповідно на території Ливана.
І після цього Російська Федерація фактично втрачає свої позиції на Близькому Сході. Красива гра,
Безумовно.
безумовно.
Безумовно. Але в цьому контексті я все ж таки хочу акцентувати увагу нашої аудиторії на наступних кейсах. За каденції американського лідера під прізвищем Джо Байден поставки озброєння та військової техніки, ну, фактично йшли, ну, хіба що невеликим потоком, але, ну, з певною сталістю та стабільністю. Зараз ситуація докорінно відрізняється. Наскільки нині є ефективна, еф, нині є ефективна американська військова допомога в контексті потреб української армії? І чи є розрив між тим, що нам обіцяють, і фактично наданим?
А нічого не змінилося, шановні українці, якраз для Сил оборони України. Мовиться про те, що помінялися пріоритети в моменті надання військово-технічної допомоги. Наразі вона здійснюється коштом країн НАТО, в першу чергу європейських країн. Тобто те саме озброєння, але з урахуванням потреб Сил оборони України, постачається безпосередньо для потреб Сил оборони України, але ще раз підкреслюю, коштом європейських партнерів. Давайте проаналізуємо характер військово-технічної допомоги. Те, що в чому є нагальна необхідність. Система П П О. Як тільки но виникло питання прикрити українське небо, правильно? Що зробили Сполучені Штати? Перше, вони зняли заборону на реекспорт, який був накладений за часів Байдена. Тобто достатньо було підписати один документ, щоб, наприклад, З Р К «Петріот» з Ізраїля передислокували на територію України. І зауважте, наскільки блискавична була операція і ізраїльських спецслужб, і, відповідно, американських спецслужб, коли інформаційний простір вкинули повідомлення про те, що, відповідно, в Жешуві з Ізраїлю сів борт з російським озброєнням, яке захопило, відповідно, Цахал у бойовиків Хамаса Хезболи. І російським озброєнням виявилися, відповідно, ракети ПАК два, ПАК три і, відповідно, сам зенитно-ракетний комплекс. Причому, зауважте, коли з'явилося повідомлення щодо передислокації З Р К «Петріот» в Україну, Ізраїль сказав: звідки у вас така інформація? Про що йде мова? Посол України помилився, а тепер виходить президент, говорить про те, що а місяць вже З Р К працює. А що таке З Р К? Це шість пускових установок. Батареї, правильно? Від чотирьох до шести, в залежності від комплектації. Тобто те, що може прикрити або логістичний об'єкт, або, відповідно, ну, промисловий центр доволі таки серйозний. На кшталт того ж Харкова або Дніпра. Це один момент. Другий. Німеччина після цієї Красивої комбінації Сполучених Штатів щодо скасування заборони на реекспорт передає нам сто ракет ПАК три до З Р К «Петріот». Хтось каже, та це мало. Так от, шановні телеглядачі, для розуміння, весь В П К Сполучених Штатів і країн Європи здатен випускати приблизно до шістсот ракет на рік. То це мало чи забагато? І головне, вартість ракети. Пане Владиславе, якщо я не помиляюсь, декілька мільйонів. Називають від кожна від п'яти до семи, правильно, в залежності від того, що це.
Кожна з них, кожна одиниця.
Тобто можемо порахувати навіть суму, приблизно до мільярда. Це Німеччина. Плюс Італія, яка взагалі говорила про те, що у нас немає вже зброї на складах армії, ми не будемо передавати нічого Україні. Звідкись знайшла З Р К САМПТІ. Це європейський аналог Петріота. Звідки вони його знайшли? Це відомо тільки італійцям. Але він вже на території України прикриває українське небо. Так само, як і десь вони знайшли чотириста бронемашин. Ну так буває. Якщо їх нема, то вони десь з'являються і потім передаються для потреб Сил оборони України. Це скасування реекспорту. Тільки один підпис, що дав можливість Силам оборони України отримати те, що нам було конче необхідно на той момент на якраз активізацію ударів по території України. Плюс, давайте ж згадаємо, Данія про що заявляє? вісім з половиною мільярдів на що буде направлено? Зенитно-ракетні комплекси «Петріот». Так, а тепер порахуємо, скільки за часів Байдена їх було передано. Якщо я не помиляюся, три батареї. Правильно, пане Владиславе?
Да, да, да. З великими потугами і дуже складно відбувалася логістика, ухвалення відповідних рішень.
Докладно.
Да.
І відпо... А от тепер я вам перерахував, скільки вже передано. За півроку фактичної каденції Трампа. То хто скаже, хто тут гальмується характер військово-технічної допомоги, чи то навпаки? Поясніть мені, шановні українці. Так і само поясніть мені, звідки взялася політична воля у європейських виробників зброї розміщувати виробництво на території нашої країни. Той самий Рейнметал чомусь набрався мужності і сказав, та танки будемо ремонтувати безпосередньо на території України, як і пошкоджену бронетехніку. І ті самі З Р К, правильно? Що до цього відбувалося? А до цього ми їх евакуювали через Жешув, відповідно, або, і, або не тільки Жешув, відповідно, або в Чехію вони йшли, або в Румунію. Тобто логістика була дурна.
В моменті транспортування, ремонту і знов транспортування. Це скільки часу забирало. А тепер це все відбувається безпосередньо на місці. От вам, шановні українці, останній пакет військово-технічної допомоги. два мільярди коштом європейців. Пакети Байдена скільки були? По півмільйона. Мільярда, правильно, пане Владиславе?
Так, да.
Але потрошки. Щоб так і видимість була військово-технічної допомоги, і щоб і небагато було, правильно? І не дратувати, щоб Москву. Причому що давали в основному?
Застаріле обладнання, устаткування. І точно не те обладнання, яке б мало би захистити надійно на наш повітряний простір. Це реальність.
Абсолютно точно. Абсолютно.
В цьому, в цьому контексті сигнали, які зараз нашій шановній аудиторії варто читати не лише в заявах, а й в конкретних кроках нинішньої американської адміністрації. Що ми всі ми маємо усвідомити?
Ми маємо усвідомити, що Сполучені Штати наразі проводять політику ізоляції Російської Федерації навіть на пострадянському просторі. Шановні українці, Україні тут відведена ключова роль. Бо давайте проаналізуємо ті події, які відбуваються на пострадянському просторі. Мирна угода між Азербайджаном і Вірменією. Той заморожений конфлікт, який Російська Федерація в, в, в потрібний час використала, правильно? А наразі так.
тридцять років.
А наразі Російську Федерацію позбавили можливості використання цього важелю військово-політичного впливу за Кавказі. Це зменшення, відповідно, ролі Російської Федерації в цьому стратегічному районі. Плюс досить несподіване рішення по Зангезурському коридору, правильно? Який буде охороняти американське П В К. А це фактично американська присутність за Кавказі. Причому е, е, узгоджена, зауважте, і Вірменією, і Азербайджаном. Це Закавказзя. Тепер давайте подивимося Казахстан. Країна О Д К Б, один з ключових військово-політичних партнерів Російської Федерації, якщо навіть враховувати, що останній президент прийшов до влади фактично на багнетах російських десантників. Правильно?
Да. Да, події січня двадцять другого року, ми всі добре пам'ятаємо.
Так. А тепер що робить Казахстан? Чи не перша країна, яка заявила про збільшення видобутку нафти всупереч рішенням ОПЕК, і що потягнула за собою ефект снігового кому, правильно? І потім пішли вже відповідно інші рішення, і сама ОПЕК заявила про збільшення видобутку нафти, що нанесло російській економіці збитків за попередніми оцінками самих росіян більше тридцяти мільярдів. Вони вже втратили. Тобто Трамп що робить? Він повторює події холодної війни, коли відповідно Сполучені Штати натиснули на країни Близького Середнього Сходу в моменті збільшення видобутку нафти, і радянська економіка не витримала цього навантаження, бо вона так само, як і російська, була залежна від ціни на нафту.
І це саме повторює Трамп. Це не видно, правильно? Око не кидається. Трамп робить якісь заяви, які викликають бурхливу реакцію українського суспільства, але він робить свою справу. Шановні українці, те, що пройшло поза вашої уваги, Панама і Багамські острови відмовилися у наданні Росії свого прапору для використання їх суднами так званого тіньового флота. двісті п'ятдесят ржавих корит стало на якір. Їх загальна чисельність від п'ятисот до шестисот. Порахуйте, які збитки. І це пройшло повз уваги, правильно? Ну хто зверне увагу на Багамські острови? В умовах реалій українсько-російської війни. А тільки ну, порахуйте збитки, правильно? Якщо немає можливості перевезення танкером, то куди цю нафту дівати? Це ми з вами проаналізували. Останні події в Білорусі. Подивіться наш попередній ефір, щоб я не повторювався. Фактично мовиться про те, що Білорусь виводять з зони військово-політичного впливу Російської Федерації. Події в Молдові, які заблокували реванш проросійських сил повністю. От вже кільце. Подивіться на мапу, і ви побачите, що відповідно і Україна наразі в орбіті, їй ключова роль відведена в моменті якраз і... Прошу, пане Олег.
От давайте більш конкретно про стратегічну роль в цьому охопленні чи в таких собі дружніх обіймах з боку Сполучених Штатів Америки Російської Федерації. Роль та місце саме України в цьому процесі.
А дивіться, тут в чому ще гра полягає. Сполучені Штати дають добро фактично Великобританії на створення нового військово-політичного блоку вісь Лондон, Київ, Анкара. Правильно?
Да.
Це те, що фактично позбавляє росіян присутності в Чорноморському басейні. Когось дивує те, що морські беки українські дивним чином схожі, власне, на беки Великобританії, правильно? Ну ми ж пишаємося, що це малюки наші, правильно, Магура Ві п'ять. Але Велика Британія виходить і говорить, ми задоволені тим, що присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні знижена до історичного мінімума. За, на сто років вони фактично опустили Російську Федерацію. тридцять п'ять відсотків плавзасобів Російської Федерації знищено. А я нагадаю, Чорноморський флот – це другий був по чисельності і, відповідно, спроможностях флот в Чорноморському басейні. Все, вони забули про наявність Чорноморського флоту. І наразі робиться те, що Велика Британія робила ще за часів, відповідно, війни, мовиться про століття, сто років тому Кримської кампанії, а саме фактично відтворює положення Паризької мирної угоди, коли Російська Федерація була позбавлена можливості мати військово-морський флот і морські бази. Що відбувається з Севастополем? Це в класичному розумінні база Чорноморського флоту? Та москалі забули.
Де-факто вже ні.
Ні. Уявіть собі, це ж не просто прийшли вони і стали там, скажімо, біля доку, правильно? Це ремонтні потужності в першу чергу, чи це Керченський судоремонтний, це Севастопольський судоремонтний, це низка тих підприємств, які обслуговували Чорноморський флот. Новоросійських зможе проковтнути? Уявіть, які ремонтні потужності треба зробити. Їх не можна за десятиліття відновити. Так само, як і в Очамчирі вони не побудують все це. А це відсутність військово-морської бази. Оце удар вже настільки серйозний. Чому Україні ключова роль і відведена? Я ще раз підкреслю, Сполучені Штати фактично вже вирішили питання разом з Великою Британією щодо блокування присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні і зняли питання можливості вторгнення Російської Федерації в фланг НАТО. Це мовиться про Болгарію і Румунію, правильно? І, ну, відповідно, Туреччина, ну, Туреччина там у самої флот достатній, вони би і не дали можливості подібним сценаріям. Але оце те, що відбувається з Україною. І тепер, шановні телеглядачі, підсумовуємо. Випадково прозвучали заяви про можливість надання томагавків. Причому, зауважте, в пішло дві заяви, на яку другу чомусь, знаєте, вона викликала суперечки з приводу надання розвідданих. Тобто давалося воно в прив'язці одна до одної, правильно? У когось виникали питання, ну як же вони ж давали розвіддані? Та ні, це чіткий сигнал Російської Федерації. Тактико-технічні характеристики томагавка півтора тисячі, бойова частина п'ятсот кілограм. Відповідно, в сукупності з розвідданими, які даються американській стороні, великий привіт нафтопереробним підприємствам Російської Федерації. Зауважте, їх не більше п'яти десятків. Коли якийсь корисний ідіот у вигляді військового експерта буде виходити і розповідати вам про те, що томагавки наземного базування, ну це тіфони ці, їх в обмеженій кількості, так а їх і не треба велика кількість. Хто вам сказав, що їх потрібно багато? Достатньо десять томагавків по десяти нафтопереробних підприємствах, а можливість їх нейтралізації російської П П О фактично нульова, незважаючи на те, що російський диктатор заявив, що це старе залізяче.
І Російська Федерація може забути про відповідно і постачання нафтопродуктів на світовий ринок, і забезпечення, головне, від армії паливно-мастильними матеріалами. От вам і
Дмитро Васильович, з вашого дозволу доповню для нашої аудиторії, я думаю, що це важливі цифри. Перша партія поставок реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс» в кількості чотири одиниці докорінно змінила ситуацію на полі бою. Ми буквально винесли ворогу усі тилові склади на відстань до вісімдесяти кілометрів. Тому, якщо йдеться про е, відповідні пускові наземні установки для томагавків, насправді буквально декілька одиниць спроможні докорінно змінити весь театр бойових дій.
Абсолютно, дякую за професіоналізм. Про що мовиться? На сто кілометрів вони змушені були приносити логістику.
Так.
Склади з Б К і, відповідно, все інше, паливно-мастильні матеріали. А це, шановні телеглядачі, це час. Снаряд треба привезти, підвести на землю, як то кажуть, на лінії бойового зіткнення. Те саме з паливно-мастильними матеріалами. А це все досить серйозно вплинуло на темпи просування. Чотири. Чотири одиниці змінили докорінно ситуацію. Плюс зауважте, так само змінили ситуацію не тільки в моменті польових складів з Б К і паливно-мастильних матеріалів, куди удари пішли. По аеродромах базування В К С Російської Федерації, Запорізька область, Луганська область. Накрили. І все. А це активність бортів Російської Федерації в моменті нанесення ударів тими ж самими кабами по позиціях Сил оборони України. От як змінюють одиниці навіть поставок. Тому я ще раз підкреслю, коли корисні ідіоти почнуть щось волати з приводу цього, це в першу чергу елемент військово-політичного тиску. Навіть один пуск томагавків змінить риторику Російської Федерації на прямо протилежну. Ще раз підкреслю, п'ятсот кілограмів чавунія прилетить на дурні москальські голови. Це не безпілотник, навіть лютий з великою повагою, але там бойова частина сто двадцять кілограмів. Правильно, пане Владиславе?
Так.
От вам і порахуйте.
З Дмитром Васильовичем ми щоразу в ефірах намагаємося позбавити ілюзій наше суспільство, зняти з усіх нас рожеві окуляри. Бо раціональне сприйняття тих процесів, які є на полі бою та навколо нього, це абсолютно слушний, раціональний підхід. Бо поінформований значить озброєний. Я бажаю всім вам бути раціональними, такими, що абсолютно чітко розуміють і тенденції, і перспективи розвитку ситуації. Вам же, пане Дмитре, я щоразу дякую за аналітику, ґрунтовну, раціональну, справедливу та таку, що відповідає тим самим реаліям, як на полі бою, так і безпосередньо навколо нього. Друзі, тисніть на вподобайку під цим відео, підписуйтесь на наш канал. Разом ми сильні, а значить непереможні. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!